Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами сьогодні граємо в Doodle від Google Halloween дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви дивилися відео, яке вийшло декілька днів тому на каналі, це було відео про гелловінські дудли від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять третій рік, то ви, мабуть, пам'ятаєте те, що я сказала, що цей котик, він був е, Гелловін, по-моєму, дві тисячі, якщо я не помиляюся, шістнадцятого року, але неважливо якого року, я просто тоді сказала, що це ікона дудлів, що це просто дудл Всесвіту. І вони, і вони, вони це знають, вони зрозуміли, що цей котик просто людям, просто, ну я не знаю, як це пояснити, він настільки в'їжджає людям, ну, до смаку, він настільки припав людям до смаку, що, о боже, ми собі спойлери зробили, а, а, забудьте, забудьте, ви ще це нічого не бачили. В Україні він також буде, але я записую тоді ще... Коротше, для вас це буде тридцятого жовтня, для мене ще тридцяте жовтня не наступило. Але я подумала, що чому я буду чекати його на головній сторінці, напевно ж, десь вже тридцяте жовтня настало. <laughs> Ну, я, я точно знала, що я запишу або тридцятого, або тридцять першого, залежно від того, коли вони викладуть дудл. І все, давайте не відволікатися і будемо грати. Власне, та-та-та-та! <laughs> Гелловінський дудл. А, де звук? Це нам розказують, що було в дві тисячі двадцятому році, яка халепа сталася, і виявилося, що цей привид, він вижив і знову повернеться в нашу академію, мабуть. Ага, він зачаївся. Цей дудл буде на головній сторінці Google протягом цього дня, але також, якщо ви не встигнете пограти в нього тридцятого жовтня, ви завжди можете зайти на сайт дудлів і грати просто будь-які дудли, які є в архіві вже. Ну що ж, розпочинаємо. Ух! <laughs> Так. Окей. Ну що ж, давайте, в цю гру я ще не грала. <laughs> Розкажіть, до речі, як вам гугли, як вам дудли, <laughs> дудли, гугли. І розкажіть, до речі, на каналі ще відео є про пасхалки в Google, їх просто неймовірна кількість. Ви навіть не уявляєте, є пасхалки на друзів, є пасхалки на ем, зодіаки, є пасхалки на різні ігри. Коротше, дуже, дуже багато класних пасхалок. І я вам раджу зайти, є список відтворення на каналі, подивитися всі ці пасхалки, напишіть, які вам подобаються, і, можливо, ви знаєте ще якісь, напишіть про них на ка-, напишіть про них в коментарях, і я обов'язково постараюся зняти, якщо це вдасться, про це відео. Ну, якщо, звісно. Ой, диви, який кажанчик милий. Бачили, який кажанчик милий? Бо, як на мене, це дуже прикольно, що вони таке придумають. Так, це величезний якийсь там, коротше, кажан.
То ну, так, це вже другий рівень. Я сподіваюся, що буде не дуже складно, щоб ми хоча б не програли і виграли за один раз. <laughs> Так, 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 так. Ой, не те натискаю, вибачте. Вау, cool. Мені дуже подобається цей котик, я навіть в одному дудлі про нього просто, е, як це правильно сказати, просто мульті, мультик вони зробили, анімацію. І це дуже мило, тому що, ну, я думаю, що вони розуміють, по-перше, що людям цей котик підходить, ну, подобається, а по-друге, я думаю, що їм ще є що сказати про цього котика, і він їм самим подобається, розробникам. Так, це полярне стратосферичне якесь, е, <laughs> якесь, якась хмарка. Що б це не було, але звучить прикольно. Щось там в стратосфері, я такого навіть не знаю. Хаба. Ой-ой-ой, швиденько пішло, ви що? Ми так швидко, ні-ні-ні. Так, я дуже сподіваюся, що ця гра, вона передбачає, що не всі супервеликі геймери і нам будуть серденько давати періодично для відновлення. Поки ми, звісно, на щастя, не програвали, але, знаєте, ще лише був другий бос. О, ти хто такий? Ти що, блискавка? Ну, блискавку вразити блискавкою – це щось феноменальне. Так, вниз вгору. А чому не спрацювало? Ай-яй-яй. А чому не спрацьовує? Ай-яй-яй. Серденько. Серденько. Чомусь не спрацьовує, не знаю. Мабуть, треба бути більш точним. Ми, мабуть, аби що малювали. <laughs> Ну, йди звідси, хто б ти не був. А, так, це червоний спрайт. Що б це не було, але це якась блискавка червона. Так, це у нас наступний рівень, четвертий. Ну що ж, давайте малювати. Я думаю, що можна і на... Я думаю, що можна малювати таким чином... Ой! Ай-яй-яй-яй! Я думаю, що таким чином можна малювати і на цьому. А, це ворон. Це, мабуть, сузір'я ворона. <coughs> Думаю, що таким же чином можна малювати і на телефоні.
Хоча я на телефоні ніколи не пробувала грати в цю гру. Але я думаю, що вони ж, е, розробники зараз, ті, ну, коротше, не розробники Google, я не знаю, як це правильно пояснити, ті, хто працюють над там різними дудлами, ще щось в Google, вони розуміють, що зараз дуже багато юзерів саме на телефоні, тому я думаю, що і на телефоні можна буде зіграти все. Так, це сузір'я Вовка. Прикольно. До речі, якщо ви зайдете на сузір'я, ну просто загуглите своє, е, свій знак зодіаку, чи там знак зодіака друга, то ви побачите, що і там є сузір'я. Це дуже, дуже прикольно. Так. Це що таке? Це скорпіон. Класно. І там прикольно, що коли гуглити сузір'я, то з'являється якийсь такий комедійний знак. Це консе... Constellation. Я не знаю, що це таке. Ну, коротше, мабуть, сузір'я. О, що ти робиш? Ні-ні-ні, він ззаду підкрався, на тобі. Не підкрадайся ззаду, безсовісний. Ми об'єдналися проти якоїсь небесної штуки, проти метеориту, мабуть, якогось. Типу, що об'єдналося вже і як це? Ой! Це годинник. А, це ми сповільнюємо? Вау. Прикольно. А можна так завжди робити? Cool. А скільки разів так можна робити? Я буду так постійно малювати. Так, чекайте. Ай, воно не спрацювало! Мене не попереджали, що воно не завжди буде спрацьовувати. Мені це зараз нагадало Астробота, де теж так можна було. Так, чекайте. А, а! Так, серденько, серденько, ні! Ой-ой-ой, у нас же менше серденьок. Так, так, ні, чекай. Ай! Фігню якусь малюю. Ух. Ну, це прям астробот. Так, вийшло, звісно, не супер красиво, але вже як вийшло. Ой-ой, ми зараз помремо. Ні-ні-ні, пастка. Так, чекайте, спершу так, потім так, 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 так і так. Ух. Ми що, виграли? Я сподіваюся, що це останній рівень, хоча ні, там же начебто ще один мав бути, чи це п'ятий? Я вже збилася з рахунку. Ні, це останній, думаю. Я нас вітаю, ми виграли! Є! <laughs> Cool! Дуже класно, дуже класно. Мені подобається ось ця увага до деталей і те, що вони щороку щось нове придумують для а, дудлів, і це дуже класно. І мені подобається, що ця гра з котиком, вона вже Це вже третя частина, тому що друга була, якщо ви пам'ятаєте, а можете і глянути на каналі, ми з вами грали всі ці ігри, ну просто дивилися всі ці дудли за всі ці роки, то можете побачити, що було в другій, першій частині, де був цей котик, а можливо, ви і самі грали. До речі, напишіть, які ваші улюблені дудли, чи, можливо, напишіть, які ваші улюблені пасхалки у коментарях, мені буде дуже цікаво про це дізнатися. Можливо, ви щось дізналися на моєму каналі, і мені буде теж приємно про це прочитати, що, можливо, я вам відкрила чи якийсь дудл, чи якусь пасхалку, про яку ви не знали, а тепер ви знаєте, і ви такі, о, круто. Бо, наприклад, в Гуглі є дуже багато функцій. Ну, багато хто знає, що, наприклад, калькулятор можна просто, ну, порахувати в Гуглі, там, не знаю, умовно, там два помножити на два і дізнатися, що це чотири. Але насправді там є багато функцій, прям вбудованих в Гуглі, там таймери, секундоміри, є рандомайзер, є підкидання монеток, є, можна навіть пограти в змійку, можна пограти в сапера, можна поскладати пасьянси. І це прикольно, тому що це все відбувається на головній сторінці Гугла. От. І Doodle, по суті, він же насправді теж в той день, коли це визначна якась подія, визначна дата, то ця, цей Doodle, він, по суті, є теж на головній сторінці. Коротше, такий прикол, мені це подобається. В Гуглі це такі, як класні моменти, і я не знаю, як це правильно називається, але це немов би спрямовано на користувачів в позитивному руслі, і, ну, немов би як, певно, так, я розумію, що це все робиться з комерційною метою, але все ж таки, знаєте, неможливо, чи навіть не неможливо, важко продати те, що людині не потрібно. І тому прикольно, що ось так от обігрується те, що людям треба. Це класно. Напишіть, як вам це, і, звісно, не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, звісно, поширювати канал і відео друзям, і ставити дзвіночки, щоб не пропускати наступні відео. А я вам нагадую, щоб ви не забували підтримувати актуальні збори, допомагати волонтерам і самі волонтерте. Допомагайте людям і тваринам, які цього потребують. І дякую за перегляд, і всім до наступної зустрічі. Бувайте! Happy Halloween!